Компанія Ulefone не перестає дивувати своїми смартфонами. І це їх новинка Armor 33 Pro, смартфон, який має таку фішку, якої не мають інші смартфони. І ви також будете здивовані. Це модель з пам'яттю на 32 ГБ. Тут іде 16 фізично RAM, плюс 16 віртуально можна додати. Клас захисту смартфону IP68, IP69K. Можна занурювати у воду, це захищений смартфон, і він витримує і воду, і падіння, і бруд, йому нічого не страшно. На коробці одразу можемо побачити основні характеристики. Є у нас U-Smart Connector. Якщо ви не знаєте, що це таке, це коннектор для під'єднання ендоскопу. Наприклад, щоб з камери підсвітити кудись вам, ну, це використовується в різних сферах. Є у нас Hello Speaker, тобто сирена, дуже голосна. Екран на 6,95 дюймів, Full HD+, 120 Гц. Екран тут дуже шикарний. 3,4 дюйми Sub-дисплей, додатковий дисплей, якраз в якому є фішка. Mediatek Dimensity 7300X 5G, 512 ГБ ROM, камера 50, 64, 50, ми її затестимо. І акумулятор на 25 500 мА. Ви тільки собі подумайте, 25 тисяч, плюс 66 Вт, швидку зарядку підтримує даний смартфон. Ну, звичайно, так воно і має бути, тому що акумулятор ємнісний. Відкриваємо коробочку. Ось так все дуже презентабельно, гарно запаковано. Подобається, як Ulefone пакує свої смартфони. Ось так телефончик буде запакований. Давайте одразу подивимось, що в цьому конверті. Подобається розпаковувати девайси, коли так все достойно виконано. В комплекті тут одразу є скло. Скло фірмове, Ulefone написано, це дуже добре. Можете собі поклеїти. Є інструкція, така книжечка, є також такі вкладиші і є ось така скріпка для того, щоб лоток відкрити. Ну і піддіти, звичайно. Так, тепер до смартфону переходимо. Ну, він тяжкий, доволі такий смачний бутерброд. Ви погляньте на його розміри. Ну, акумулятор сам за себе говорить, 25 500 мА. Смартфон доволі тяжкий, великий, він щось важить 794 грами, якщо не помиляюсь. Але виглядає він солідно. Ви погляньте, як він виглядає. Дизайн дуже цікавий. Я розумію, що це, знову ж таки, це смартфон не на повсякденне використання, не для мас. Цей смартфон обере тільки людина, яка потребує в такому смартфоні. Ну, він реально дуже масивний, але при тому мені подобається, що смартфон виконаний дійсно якісно. Це одразу відчувається. Компанія Ulefone не економлять на матеріалах. Смартфон має металеві вставки, у нього такий міцний корпус пластиковий, гарне оформлення камер, екран тут у нас плівка наклеєна, захищений роз'єм, є підремінець, плівка на екрані. Давайте ми її знімемо.
Під цією плівкою, до речі, на екрані є ще плівка по заводу, яка наклеєна, плюс ви можете поклеїти скло. Ну, виглядає він дійсно цікаво. Ми зараз до нього повернемося. Давайте розглянемо, що там в комплекті далі. В коробці також є блок живлення на 66 Вт, ну, відповідно, швидка зарядка, Type-C, плюс такий жовтий кабель для підключення, Type-C теж. І всередині також є ремінець, відповідно, який ви можете повішати на смартфон, тому що смартфон тяжкий, з ремінцем буде зручніше ним користуватися. Так, вертаємося до смартфону. Значить, покажу вам, що тут є. У нас роз'єм TF SIM card. Якщо ми так його дістанемо, тут у нас, виходить, він комбінований, 7.1, 7.2, флешка. Ну і отак він у нас закривається міцно, з гумкою, до речі. Тут є кнопка, кнопка металева, і як ця частина металева. Відповідно, оцей роз'єм, який я сказав, що підключається ендоскоп. Гарно все так виконано, кнопка натискається приємно. Знизу в нас роз'єм Type-C для зарядки. Ось так це все виглядає. Гумова заглушка. Збоку, з іншої сторони, тут кнопка ще одна є. Ну, дуже приємно кнопки натискаються. Дійсно якісно зроблене. Кнопка включення-виключення, качельки гучності. Теж ви собі можете розрізнити, бо вони тут круглі, тут прямокутна. Тобто не переплутати. Це дуже добре. Зверху в нас є також інфрачервоний датчик. І плюс тут у нас 3,5 роз'єм для навушників. Дуже класно, що це зробили. Це підремінець, таке вушко доволі міцне. На задній частині корпусу маємо три камери, спалах, це, відповідно, динамік сирени. Давайте знімемо плівку з цього екрану також, покажу вам. Ну, такий прикольний видовжений екран. Це я одразу бачу, що в тому фішка буде, що, наприклад, якщо ви хочете знімати на основну камеру, то на дисплеї, відповідно, будете бачити, що відображається. Натискаємо кнопку. Тут у нас фронталка, підборіддя тут присутнє в нас. По боках рамки мінімальні, зверху трошки більше, ну, підборіддя є. Але екран великий, 6,95 дюймів. І знову ж таки його перевага в тому, що цей смартфон має Full HD+ і 120 Гц. Зараз ми почекаємо, поки смартфон запуститься, я його налаштую. Українська мова тут присутня. Так, значить, давайте виберемо. Ну і підключимо до мережі. І так, запустився смартфон. Ось так виглядає робочий стіл, оболонка. Давайте вам трошки покажу, як виглядає система. Екран, до речі, плавний, ну, відповідно, 120 Гц, дуже чіткий, приємний на очі. По яскравості теж вам показую. Це яскравість менше, ніж на середину стояла. Ставимо на максимальну яскравість. Отак от переходимо на налаштування. Дуже яскравий, приємний екран. Чіткість висока, плавність хороша. Смартфон, до речі, тільки навіть бачили, так завантажується, ще підготовка йде, працює шустро. Тобто він такий Ну, прямо із коробки працює реально класно, мені подобається. Про телефон, якщо тут натиснути, значить, тут все те, що на коробці, дублюється. Dimensity 7300X, 8 Core по 2.5, 16 плюс 16 32, Android 14, 512 ГБ тут у нас стоїть, відповідно, накопичувач. Так, значить, переходимо в екран. Де в нас екран? Так, от у нас екран. Можна поставити, ну, яскравість максимальна, скручую на меншу. Так, значить, темна тема присутня. Ось так виглядає в темному режимі. Теж дуже гарно виглядає. Нічний екран, Color Mode є по температурі виставляти. Налаштування головного екрану, Charging Animation, можна анімацію вибирати при зарядці. Ну, це теж цікаво. Так, ну і нас цікавить, значить, це у нас що? Dynamic, це значить 120 Гц. Можна встановити постійно, динамічне, постійно, 90 і 60. Тобто, от, зараз вам покажу різницю. Зразу видно. На камеру не знаю, але от так зразу видно, що змінюється герцовка, от і вам плавність. Це реально дуже класно. Екран тут шикарний, тобто до нього, в принципі, питань взагалі немає. Так, показую, як виглядає шторка. Ось так. Такі круглі значки. Ну, в принципі, доволі приваблива, така проста оболонка, але головне, що смартфон дуже шустрий сам по собі. Так? От відкривається, закривається, все максимально швидко. Перший запуск YouTube вже відкрився. Ну, реально, ті додатки, які тут встановлені, відкриваються все швидко. При тому мені подобається, що смартфон не захламлений чимось, все-таки, знаєте, саме основне. Фрізер, щось таке в нас є. Цікаво, ага, додатки, тут якась програма додатків. Управління, значить, можна, відповідно, телефоном користуватись як пультом. Тут у нас є датчик. Ну і, відповідно, це теж класно, що маєте універсальний пульт. FM радіо. Переходимо в FM радіо, коли додаток використовується, дозволити. Для того, щоб працювало, потрібно підключити навушники. Що цікавого тут є? Widget Box, можна його активувати. Бачите, от зверху там у нас буде така вспливашка відображатися. Тут можна налаштовувати по батареї. Значить, ми так знову переходимо в режим, включити, дозволити, і він у нас вже буде працювати. Все активувалось, так? Ну і от воно показується, як буде підключення навушників, різні сповіщення. Ну, річ така вже багато кому знайома. Ну, прикольно, що вони її зробили. Є також окрема програма, це корисні інструменти. Ми сюди переходимо. Тут є вимірювач висоти. Ось так він виглядає. Почати вимірювання. Значить, ось так воно показує тут, як телефон потрібно тримати. Є компас, він одразу відкалібрований. Заходимо, градіометр є також, ліхтарик, включаємо. Ось так світиться ліхтарик.
Значить, що тут? Небокрай. Ну, я навіть не знаю, що це таке, але показую, що тут взагалі є в даному смартфоні. Лупа. Ну, відповідно, це через камеру у нас лупа працює. Ось так воно максимально зближує. Тривожний дзвінок. А, це у нас ліхтарик мерехтить, будильник. Ну, дуже голосно. І спалах екрана. Реально, оцей динамік голосний, такий прям звук неприємний, але головне, щоб вас почули, так? Схил. І плюс у нас отака програмка є. От воно. І навіть через камеру працює. І барометр присутній, і транспортир. Ну, тут, коротше, фішок вони доволі так непогано напхали. Ну, це класно. Так, давайте ще покажу трошки по системі, що тут у нас є. Значить, налаштування подвійного екрану тут присутнє, режим відображення. От, наприклад, тут є інтелектуальний режим, виходить. Є відображення на головному екрані, відображення на додатковому екрані, те саме відображення на двох екранах. Зараз стоїть по стандарту інтелектуальний режим. Значить, перемикання екранів. Торкніться екрану, щоб перемкнути плаваючою іконкою, поверніться до додаткового екрана протягом 5 секунд, щоб продовжувати. Подвійне стукання в нас присутнє, це теж дуже добре. Значить, Custom Key – це можна назначати кнопку, ось цю безпосередньо. Переходимо далі. Простий ключ, це в нас оця кнопка теж можна назначати. NFC в смартфоні, до речі, присутнє. От, тут також ми можемо побачити, включене воно. Ну, дуже багато всього. Sensor Calibration, App Clone, дитячий простір. Ну, настільки дуже всього багато. Я користуюся айфоном, і для мене, коли так в Android дуже всього багато, треба з цим всім розбиратись. Але, ну, він такий, скажімо, нафарширований досить непогано. Сканеру відбитків пальців, на жаль, тут в смартфоні немає, тому розблокування тільки по ключу, пін-коду, ну, от, або провести по екрану. Ну, безпосередньо ось таким чином. Давайте переходимо до цікавого, до екрану. Значить, ми смартфон заблокували, ось так виглядає екран. Ну, відповідно, він відображає всю інформацію, яка є, як і на основному екрані. Ну, скажімо так, розмір екрану можна прочитати, що там написано. Ось так ми відкриваємо меню, отак гортаємо. Екран доволі теж плавно працює. Чіткість у нього теж висока. Ви погляньте, як це все взагалі виглядає. Ну, доволі привабливо, доволі прикольно. Я таке перший раз бачу в смартфоні, щоб був додатковий в нас екран на задній частині корпусу. Ну, давайте перейдемо в ті самі налаштування. От воно зберіглось. Ну, доволі чіткий він теж. Можна на ньому виконувати задачі і можна прочитати. Ну, звичайно, на витягнутій руці відстані нормально буде. Якщо далі, ну, не так вже буде видно, звичайно. Але хоча теж більш-менш читаємо, якщо у вас хороший зір. Ну, ось так безпосередньо буде виглядати картинка, якщо включити камеру. От я включив камеру, показую вам свій робочий стіл. Доволі плавно теж.
І дуже класно, що якщо ви записуєте на основну камеру, ви, по суті, можете бачити в себе, чи рівно ви стоїте, чи гарно в кадрі там все виглядає. Це, до речі, дуже зручно. Тут теж можна переключати режими і спокійно налаштовувати камеру через цей екран, без проблем. В принципі, його діагоналі вистачає, щоб і комфортно подивитись на саму картинку, так, і вистачає комфортно, щоб щось на ньому робити. Від відклику екрану і його яскравість, і взагалі чіткість мені дуже подобається. І так, переходимо до камери. Ось так виглядає застосунок камери. Тут є в нас нічний режим. Смартфон може фотографувати і записувати відео в повній темряві, це за рахунок датчиків. От коли включаєте цей режим, загораються датчики, 4 такі червоні точки, і відповідно ви будете це все діло бачити. Я вам продемонструю обов'язково. Відео. Переходимо в відео. Тут у нас є якість можливості вибору, Full HD і 4K. Нічого собі, я дуже здивований. 4K ми можемо виставити. По плавності, ну, по відчуттю, що тут 30 кадрів, але треба відео записати і потім подивитись результат, яка кадровка насправді. Зображення переходимо. Тут у нас є також, получається, налаштування, розмір фото 16:9 у нас є. AI-шка, HDR можна включити. О, включеним HDR. Є режим фільм, ну, такий, типу, є режим 50 мегапікселів, покращена якість зображення. Тут у нас режим, відповідно, йде 4:3, не 16:9, але якість має бути краще. Ну і тут є додаткові всі налаштування, тут багато чого всього, в принципі, як і в більшості андроїдів. Камеру зараз ми протестуємо і оцінимо, як він записує відео, як він фотографує. Ну і безпосередньо також протестуємо нічний режим. Також цікаво затестити картинку по відео і сам звук. Переходимо в YouTube, відкрию рандомний свій відос, переходимо в якість, розширене налаштування, і він підтримує 260 на 60 кадрів. І це теж дуже добре. Запускаємо відео.
Клавіатуру, яка читає наші думки. Так, це не фантастика, це магнітні перемикачі. У звичайних механічних клавіатур все працює через металевий контакт, тобто натиснув і спрацювало. А у магнітних клавіатур все інакше. Замість фізичного контакту використовується датчик Холла. Він відстежує положення клавіші, через вона вже спрацювала. Друге, це гнучкі у роботі магнітні свічі теж відкривають новий рівень комфорту. Ви швидко друкуєте, виставляєте легку активацію і пальці не втомлюються. Друга фішка. Вам потрібен контроль, робите хід глибшим, і кожне натискання відчувається максимально чітко. Помилковий клік.
Ну, звук у цього смартфону прям дуже класний. Він голосний, він якісний. Тут хоч моно, один динамік, це у нас виходить, але звучання дійсно дуже хороше. Гучності йому вистачає і нічого не хрипить на максимумі.
В принципі, дивитись відео або слухати музику спокійно можна навіть через цей динамік. Що стосовно якості екрану, екран також мене порадував. Тільки що могли побачити картинку, 2К він витягує спокійно, плавне відео, все чітко, екран дуже приємний. І дійсно це велика перевага, що в такому смартфоні є такий хороший екран. Якщо вернутися до заднього екрану додаткового, то тут є один мінус. Відповідно, мінус в тому, що ви кладете смартфон на стіл, екран може дряпатись, але, відповідно, плівка це питання закриває. Але є момент, що все-таки, бачите, сліди лишаються, бо ви смартфон тримаєте постійно в руці. І, ну, при включеному екрані це не сильно так прям видно, але коли буде заблокований екран виключений, то ці помацки будуть додатково видно. На цьому також навколо камери теж, відповідно, ці штуки лишаються. Воно таке все гарно виглядає, глянцеве, це красиво, але не так практично.
Ну а це безпосередньо тест запису відео в максимальній роздільній здатності 4К. Отак зараз вам покажу. Ну, плавність тут реально, тут 30 кадрів, але картинка чітка. Мені подобається якість картинки. Якщо смартфон, по суті, поставити статично десь записувати себе, то камера пише дійсно класно. І тому то, що тут є другий екран задньої частини корпусу, це класне рішення, тому що цей смартфон дійсно можна використовувати для зйомки. І якщо ви хочете самі себе знімати і при тому контролювати зображення, то через задній додатковий екран це можна робити. Тобто тут по камері дійсно нічого не бракує. Фокусування теж мені подобається, як працює фокус, доволі шустро. Ну, плавність це, звичайно, 30 кадрів, це слабовато, хотілося б 60. Ну, але в цілому камера по якості мені дуже подобається. Це 1х. Ось так ми включаємо 2х. Теж доволі швидко переключилось, фокус теж доволі швидко відпрацьовує. Ну і по світлу теж смартфон, в принципі, як на мене, ну, справляється дуже добре. Витягує об'єкти всі гарно показує, і білий колір такий білий, дійсно чорний, якось він не затемнює його сильно і не освітлює. В принципі, по кольорах теж мені подобається. Тест запису відео на вулиці. Ну а це приклад запису відео в повній темряві, в режимі, відповідно, нічному. Ось так телефон записує. Дуже гарно видно всі об'єкти. Також варто відмітити, що гарно звук пише. Ви подивіться на чіткість взагалі картинку, фокусується доволі непогано. Все можна гарно розгледіти, знову ж таки, повна темрява, але даний девайс видає доволі гарну картинку. От, тому буде такий результат, якщо будете записувати відео вночі.